Минулого року петиція про легалізацію одностатевих шлюбів набрала необхідних двадцять п'ять тисяч голосів. Це перш за все потрібно для того, щоб одностатеві пари мали можливість потрапити до реанімації до свого партнера. Так як минулого року один із військових ел ге бе те-спільноти не зміг попрощатися перед смертю зі своїм коханим, так як його не допустили в реанімацію, тому що він ніким не являється для його партнера. Тож зараз в умовах війни хоча б розглядають цивільні шлюби, які, я так розумію, зможуть надавати таку можливість при таких ситуаціях.
Я вже це раз коментувала, що ЛГБТ-спільнота для мене це, а, я це не, не розумію, для мене це великий гріх, але я цих людей не засуджую, тому що це їхнє життя, і вони самі його руйнують. Якщо вам так подобається, ми всі будемо відповідати перед Богом.
Я така. Ну, я такою народилася. Я не хвора, як там нас говорять деякі зірки про, там, наприклад, ЛГБТ-спільноту, що це хворі люди.
Одним із перших артистів в українському шоу-бізнесі, хто заявив публічно про свою орієнтацію, став співак Меловін. Він це зробив влітку дві тисячі двадцять першого року на фестивалі Atlas Weekend, нікого не попередивши. Зробив він це достатньо епатажно. Ну і, звичайно, був і хейт, і погрози від незрозуміло кого, але Меловін сміливо та достойно пройшов цей нелегкий етап. Тіктокер Олег Машуковський, як тільки він з'явився в медіапросторі України, це знімаючись в проєкті «Київ день та вночі», вже тоді заявив про себе як про гея. Але був деякий етап, що люди не розуміли. Можливо, це був образ, і Олег Машуковський підтвердив в одному із, із інтерв'ю свою нетрадиційну орієнтацію.
Орієнтація це не, ну, це не, це не про вибір людини. Я не обрав її. Я її відчував завжди. Знаєш? Тому, можливо, у когось, може, це і вибір, но от стосовно мене це був не мій вибір. З цим я народився.
Зараз такий час, що ми не знаємо, що буде завтра, але сподіваємось на мирне та щасливе майбутнє. І багато вже зірок в українському шоу-бізнесі намагаються дуже лагідно та обережно говорити про е, свій вибір.
Але це правильно, те, що зараз відбувається, це ж, це ж важливий хід задля того, щоб наші захисники могли відчувати рівність на фронті. І, а від цього залежить мотивація. І, відповідно, час твого виживання на фронті. І е, хто б там що не говорив, е, я знаю багато людей гомофобних, е, які вважають за потрібне е, забороняти щось комусь.
Наприклад, твій брат.
Мій брат нікому нічого не забороняє.
Він сам говорив про те, що він гомофоб був. А зараз гомофобність менша, але вона все одно є.
Він був гомофобом. Ну, дивись, росте людинка, розумніше. <laughs> В принципі, гомофобія – це стран... це дивна річ. Її треба розуміти, звідки вона в тебе з'явилась. Бо якщо ти не розумієш, то ймовірніше за все це може бути, коротше, латентна гомосексуальність.
Нещодавно публічний камінг-аут зробив і Володимир Завадюк. Це той час, коли люди втомилися приховувати свою орієнтацію. Люди хочуть просто бути щасливими. Не ховатися, не приховувати, а навпаки отримувати підтримку і розуміння, що ЛГБТ-люди – це такі ж самі люди, як і гетеросексуальні.
Чому, як ти думаєш, у нас в Україні не прийнято робити камінг-аут?
Бо страшно. А, гомофобія на сьогоднішній день, як на мене, це а, ну, вона дуже розповсюджена.
Зараз мова піде про серйозну ситуацію, яка, на мою думку, є ненормальною, і ви зараз зрозумієте чому. А, як виявляється, в мене є один глядач на моєму каналі, його звати Павло Лагойда. Він є захисником України. Павло Лагойда – відкритий ЛГБТ-активіст, і в своїх соціальних мережах він публікує щасливі фотографії зі своїм бойфрендом. Я спостерігав за ним минулий рік. Я бачив, як йому було важко, складно не тільки на фронті, а ще й у відносинах, тому що війна – це випробування у всіх стадіях нашого життя. Мало того, що були випадки, коли з нього кепкували, навіть нападали на фронті, свої ж на нього нападали, тому що він є відкритою ЛГБТ-людиною. Павло достойно пройшов ці кепкування і змінив думку деяких людей, з якими він захищає нашу країну. Павло Лагойда, який входить до складу Зе Ес У, в своєму інстаграмі публікує звичайні фото зі свого щасливого життя зі своїм партнером. І ось що сталося. Деяким людям це не сподобалось. І деякі люди, ми не знаємо хто, розпочали йому погрожувати. Погрожувати його матері, що спалять його дім, а все із-за того, що він ніби позорить Збройні Сили України своєю орієнтацією. Я вважаю це ненормально, погрожувати людині, яка бореться за свободу України, яка бореться за свободу кожного українця зараз, в той час, як деякі намагаються зломити його свободу.
А дуже багато гинуть військових різної орієнтації. Це потрібно, тому що по-іншому вже неможливо. Вони зараз захищають, і у всіх повинні бути рівні права. Це просто повинно відбутись. Як, як, коли, через скільки, побачимо. Але я розумію, що кожен, хто захищає ці права, навіть я дуже багато людей знаю, які е, зви, да, звичайної орієнтації, але які підтримують, тому що люди повинні бути щасливі і мати рівні права.
А тим паче зараз, під час війни, коли там вже дуже багато питань виникає, коли ем, там друга половинка, да, людини, кохана людина не може ані навідатися в лікарню, ані поховати.
Я ще раз хочу нагадати, що ми живемо у вільній країні, в країні, яка йде на багато кроків вперед. Кожен із нас має право на свободу, на кохання та на щасливе майбутнє. Ми незламні, ми вільні, ми сміливі. І зараз я також хочу проявити свою сміливість та підтримати людей, які просто хочуть бути щасливими. Підтримати українських військових, які відкрито заявляють про свою орієнтацію та не бояться осуду інших. Я заявляю, що я є також представником ЛГБТ-спільноти. Ого. Я вільний, як і кожен українець. Я маю право на щасливе життя. І я його проживаю прямо зараз. І люди з нетрадиційною орієнтацією мають таке ж право, як і кожен гетеросексуальний українець. Ви маєте зрозуміти, що мій публічний камінг-аут зараз не має бути чимось шокуючим. Мій камінг-аут – це підтримка української ЛГБТ-спільноти. Мій камінг-аут – це підтримка українських військових ЛГБТ. Мій камінг-аут – це очищення. Я хочу бути вільним. Я не хочу приховувати від вас нічого. Я хочу бути щасливим і ділитися з вами цим щастям. Тож бажаю кожному українцю бути щасливим. Бажаю скорішої перемоги нашої країни. Тому що наша країна, Україна, вона вільна, непереможна, незламна.
Мене звати Ірина Федишин. Ви знаєте, про що я співаю? Я співаю про любов і ЛГБТ. Нас ніхто нікого не пресує.
Ви по всьому Києву висите ваші афіші, ви відома співачка, ви улюблениця Львова і не тільки.
І я чітко знаю, не всі ЛГБТ-спільнота.
Молодець. Спасибо вам огромное. Молодець.